Вітаю! В сьогоднішньому відео розглянемо, як скинути Samsung M31s до заводських налаштувань. Перед скиданням телефона до заводських налаштувань переконайтеся, що 1. Ви зробили копію важливих даних на карту пам'яті або комп'ютер. Карту пам'яті перед скиданням потрібно витягнути з телефона. 2. Ви пам'ятаєте свій пін-код, пароль або графічний ключ. 3. Пам'ятаєте пароль до домашньої Wi-Fi мережі. Це допоможе уникнути багатьох проблем після скидання. Перед скиданням потрібно вимкнути телефон. Якщо ваша операційна система 11 версії та вище, то потрібно телефон під'єднати до USB-порту комп'ютера. Інакше викликати системне меню не вийде. Після цього одночасно затиснути кнопку живлення та кнопку збільшення гучності. Після появи логотипу кнопку живлення відпустити. Кнопку гучності тримати до появи меню. Після завантаження меню кнопкою зменшення гучності потрібно вибрати Wipe Data Factory Reset. Підтвердити вибір кнопкою живлення. Кнопкою зменшення гучності вибрати Відновити заводські налаштування та підтвердити кнопкою живлення. Знизу екрана можна спостерігати за процесом. Ви повинні побачити повідомлення, що стирання даних завершене. Далі потрібно перезавантажити телефон. Має бути вибраний параметр «Перезавантажте систему зараз». Параметр підтверджується кнопкою живлення. Процес перезавантаження може сильно затягнутися. Наберіться терпіння. Залишається налаштувати телефон. Вибираю мову та натискаю на кнопку «Почати». Приймаю ліцензійні умови та налаштовую дозволи. Ось повідомлення, яке ви також скоріш за все отримаєте. Виконую під'єднання до домашньої мережі. Ввожу пін-код, який я використовував до скидання налаштувань. Відмовляюся від налаштування облікового запису та від копіювання додатків і даних.
Знову відмовляюся від налаштування облікового запису, який так компанія хоче нав'язати. Пропускаю налаштування захисту. Відмовляюся від встановлення додатків. Ставлю відмітки для встановлення деяких додатків компанії Samsung і натискаю на кнопку Далі. Відмовляюся від аккаунту Samsung. Знову відмовляюся від нав'язливих додатків і нарешті отримую телефон із заводськими налаштуваннями. Ви можете увійти в аккаунт та налаштувати спосіб блокування, але якщо плануєте продавати телефон, то налаштовуйте його так, як показано у відео.